І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars, і це вже третя частина, лише перша сила. Як ви бачите, в попередньому відео в нас нібито було лише сто п'ятдесят кубків, а зараз в нас вже майже сімсот. Я е, казав ще в попередньому відео, що я пройду всі квести, і я це зробив. І дуже покращив наших бравлерів. Кольт і Ніта, наприклад, вже аж на десятому ранзі. Також Джесі на сьомому і Поко на восьмому. І зараз ми заберемо всі подарунки, які я заробив, виконуючи ці квести. А до наступного відео я планую вже всіх гравців апнути на десятий ранг і також мати нові подарунки. А ми, я не буду затягувати, починаємо. І зразу почнемо з кубків. Тут ми зразу забираємо кредити і зразу відкриваємо нового бравлера Джекі. Зразу новий суперрідкісний бравлер. І далі в нас новий рідкісний бравлер. Тут Брок і Барлі. Ну, думаю, за Брока нам буде краще гратись, ніж за Барлі на першій силі. І ми зразу забираємо і Брока. Вже два бравлери в нас є. І наступним нашим бравлером це буде хто? Знову ці глюки. Епічний бравлер. Тут Емс і Бо. Тут я, звісно, що беру Бо. В нього і нормальний урон, і нормальне ХП, за нього має легко гратись. Також відкриваємо ми клуби. Мені воно шукає клуб, хоча це мені так не потрібно, я потім і так вийду з нього. Що це мені за клуб дало? Ну, в принципі, можна. Але він мені не так вже й треба. Також ми відкриваємо спреї. Вони показують нам, як робити ці спреї. У мене вже є декілька, я зароби, е, заробив недавно я їх. Далі. Забираємо ще кредити. І це вже майже Бо. Ще чотириста монет. За монети, як на мене, ми будемо купувати срібні скіни і золоті скіни. Через те, що куди нам їх ще зливати? Також очки сили хай не валяються тут. І ще забираємо кредити, і ще отримуємо ми Бо. Ще один новий бравлер вже епічний.
А наступним бравлером це буде рідкісний. І тут, звісно, що беру Була, за нього набагато легше грається. І він зразу нам отримується. Чотири бравлери за одне відео. Чотири вже. І це ще не все. Суперрідкісний бравлер, і тут, я думаю, брати... Ну, я люблю більше Дінамайка. Думаю, може за вісім біта легше буде. Добре, поки що візьмемо вісім біта, а далі я подивлюся вже. Також в Бравл Пасі у мене є дуже багато, з сьомого по сорок другий рівень. І ми починаємо зараз забирати кредити, монети і все інше. Ми вже Бравл Пас тут ніколи не купимо через те, що я донатити сюди не збираюсь, тим більше у нас декілька відео лишається. Вже хай буде вісім біт, в нього багато хп, класний урон, за нього легше буде на першій силі грати. І далі знову зразу епічний бравлер. Тут Б і Емз. Ну тут давайте візьмемо Емз, вона краще грається на першій силі, ніж Беа. Монети. Знову геми, за геми також, напевно, будемо купувати скіни. Ще парочка кредитів. Надіюсь, ми заберемо Емз також в цьому відео. Може, навіть і купимо ще якийсь скін. Але навряд чи ми заберемо Емз, навряд чи нам вистачить стільки кредитів. Забираємо всі монети. Це трохи довго робиться. Але ми вже зараз дійдемо до кінця. Буду старатись забирати по декілька зразу. Ні, навряд чи ми заберемо вже Емз. Навряд чи таки ми заберемо Емз. Так, ми не заберемо напев... вже Емз сьогодні. Скоріше за все, вже в наступному відео. Так, не, хв... не вистачає трохи.
I'm only here for the trophies.
За десять гемів купувати я не буду і, напевно, вже в наступному відео ми купимо якийсь собі скін крутий. Хоча зараз вже ж ніби є скидки. Давайте купимо якийсь скін. Через те, що геми ми так витрачати не будемо. А тут є дуже крутий скін на Бо. Тому давайте купимо цей скін на Бо. Нам дадуть також пін. І це дуже круто. Ось такий. Хо-хо-хо-бо. І зразу пін. Також, надіюсь, ми ще не збираємо і купимо Джекі.
Ось так ми заробили за це відео Була, Брока, вісім біта, Джекі і Бо. Цілих п'ять бравлерів ми заробили, ще й на Бо ми купили крутий скін. Ось такий хохобо. І пін отримали до нього. В наступному відео, я надіюсь, ми також зможемо купити ще якісь скіни. Але ось таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. А я постараюсь якнайкраще покращити ще цей аккаунт, щоб наступне відео вийшло пошвидше, щоб ми могли відкрити нові стардропи і забрати нових бравлерів. До нових зустрічей!